Сьогодні всі націоналісти, справжні патріоти, вони відзначають не новий рік, а день народження Степана Андрійовича Бандери. І ми сьогодні разом з нашими житомирськими, житомирськими націоналістами також вирішили вшанувати пам'ять відомого провідника української нації. І теж разом з нашими громадянами пройдемось факельною ходою до пам'ятника Шевченку.
сто сьома річниця з дня народження Степана Бандери. От, і цю акцію ми присвячуємо всім захисникам України, взагалі всім борцям за українську державність, за українську незалежність всіх віків.
Степан Андрійович Бандера – це наш відомий провідник, якого ми шануємо, тому що це єдина людина, яка ні з ким не домовлялася і мала свою точку зору щодо майбутнього своєї нації і державності України. Він ні з ким не домовлявся і за рахунок цього його ненавидили як і окупаційні війська Росії, і також німецькі загарбники.